Зараз іде про завантаження і зміни на рівні ДНК. А вам треба буде якось зібрати себе. Чорний колір не підходить для неділі, і цей день може змінити ваш. Вітаю ви на каналі Обос Лайв. Мене звати Олена Ковльова, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом Сітегаї. Сіти, сіт, вітаю вас, вітаю Олена. Як ваші справи? Скажіть, що ви відчуваєте? Яким буде цей тиждень? А, справи чудово. Дякую. Відчуваю, що це тиждень змін трансформацій. А завершення справ для багатьох людей це такий насичений яскравий енергетично тиждень, який дасть великий потенціал кожному. І сіто, скажіть, а чи відчуваєте ви якісь такі, знаєте, непередбачувані події, які ось скоро в майбутньому сколихнуть світ? Звичайно, я відчуваю, що взагалі 2025 рік це такий переломний рік для планети, і в цьому році буде дуже багато різних непередбачуваних подій і різних таких яскравих сюжетів, скажімо, так які програються з людьми. Але всі ці трансформації нам допоможуть скинути зайве, звільнитися і почувати себе краще. Єсіте, скажіть, а чи буде на цьому тижні знаєте такий сплеск магнітних бур? І якщо так, то як полегшити цю біль людям? А, насправді зараз іде про завантаження і зміни на рівні ДНК, тому для того, щоб Полегшити, ви маєте займатися спортом, ви маєте вживати легку їжу, ви маєте максимально відпочивати і медитації 5-10 хвилин на день вони допоможуть вам звільнитися від цієї напруги і головних болів. Дякуємо сіта. Ну, ми починаємо наш зазвичай календар тижня і почнемо з неділі традиційно, це 19 січня. Скажіть, як вона почнеться? Як почнеться цей день? А в сумі дає одиницю. Одиниця це число сонця, і неділя це сандей, це число сонця. Це день великого нового початку, це день світла, і в цей день варто починати нове, починати нові справи. Якщо у вас є якась ціль, якась мрія, пропишіть план до цієї мрії, обміркуйте її, все почати в цю неділю, воно буде приносити вам успіх. Дякую, Світа. Я ще бачила в інтернеті. Я пишу, що у цю неділю краще не носити чорний одяг, начебто, він призведе до біди, Який тоді колір обрати на цей день. А насправді дійсно чорний колір не підходить для неділі, тому що це день сонця, сандей? А обирайте світлі кольори, білі кольори, жовті кольори, помаранчеві кольори. Це мають бути світлі, яскраві кольори. Всі відтінки білого і жовтого вам підійдуть. Прекрасно. Наступне це понеділок, 20 січня. Скажіть, яким він буде енергетично? Які будуть енергії у цей день? 20 січня, понеділок, це енергія місяця, тому що двійка це місяць, і понеділок це мундей, це день місяця. Тому ми будемо перебувати в таких жіночих спокійних енергіях. Я б радила. Прийняти ванну, ванну, сіллю, очиститися. А і ще добре в понеділок зробити обливання молоком. Ви можете купити буквально одну пляшку молока і просто политися молоком. І Саме цей ритуал в понеділок він послужить вам омолодженням і допоможе вашому тілу переналаштуватися. Прекрасно, від чого навпаки тоді відмовитися краще у цей день, або не зіпсувати його собі? А, від суму, від бруду. А, я б радила зробити. Прибирання, а приготувати свою оселю, не сумувати ні в якому разі, триматися гарного настрою, медитації краще робити увечері, коли сходить місяць. Я б радила в цей день послухати мантру місяцю. Ви можете залефонувати батькам, особливо мамі, подякувати мамі. В цей день ви підключені до материнської енергії, і коли ви зв'язуєтеся в цей день з мамою, дякуєте їй. Ви підключаєте до себе потік енергетичного материнського каналу, і це також грошовий потік. Ви будете отримувати як гроші, так і щастя в особистому житті. Дякуємо Сіт, за такі поради. Рухаємось далі. Це вівторок, 21 січня. І сіто, скажіть, як ця дата, як цифри 2 і 1 будуть впливати власне на цей вівторок? А, дуже цікаво, що. В сумі ці цифри дають трійку, і це енергія Юпітера. Вівторок це Марс. Я можу сказати, що буде йти навчання. Воно буде по Юпітеру. Люди будуть здобувати нові знання через якісь критичні ситуації. Треба буде швидко приймати рішення, не буде часу на роздуми. А вам треба буде якось зібрати себе, і можуть бути також якісь певні уроки для вас в цей день. Тому пригодиться. А це буде схоже на каруселі. Але насправді швидке проходження цих уроків допоможе вам звільнитися від зайвого в вашому житті. Дай Бог, щоб так і було. Нам треба звільнюватися від всього негативного і зайвого. І сіта, скажіть, а що ви порадите там? Обов'язково прям зробити у цей день. Насправді вівторок це день, коли варто зайнятися власним тілом, варто зробити якесь фізичне тренування, варто звернути увагу на своє харчування. Тому ви можете бути на полегшеному харчуванні і зробити спортивне тренування в цей день. Це дуже добре буде для вас. Прекрасно, ми рухаємось далі на середа, 22 січня. Розкажіть, як вона почнеться, що вона нам принесе? Я бачу в середу багато творчої енергії, і також буде багато поїздок, переїздів, можливо, якісь далекі поїздки в інші міста, в інші країни. Тобто, це такий день він створений для руху. І будь-який рух, який ви робите в цей день, він буде добре насправді програватися для вас. І так кажуть, що за народними віруваннями, взагалом, у цей день найсуворіші морози, найтака суворіша погода. Що бачите ви? Що буде у цей день? Ну, дуже суворих морозів я взагалі вже не бачу декілька останніх зим, клімат планети змінюються, і ми відчуваємо, що вже зима зовсім не така, як була ще в нашому дитинстві. Але цей день це день руху, день творчості, день проявлення. І якщо ви плануєте поїздки, то заплануйте їх саме на цей день. Прекрасно. Рухаємось далі. Це четвер, 23 січня. Про що цей день? Як його краще почати? Що ви порадите? 23 січня. четвер, це день пробудження нової енергії. Я раджу вам почати з вдячності. Коли ви прокинетесь, відкрийте очі подякуйте за можливість в мене є можливість відкрити очі а в мене є можливість Зробити цю роботу у мене є можливість чекати автобус, у мене є можливість спілкувати з друзями. Цей день ви побачите, що все, що вас оточує, це все можливості, і ви можете використовувати їх або ні, але ці можливості вони змінюють ваше життя. Якщо ви починаєте дякувати за них. Приміняйте практику по, по наконе, на, дякуйте, а бачите в цей день багато можливостей, і цей день може змінити ваше життя. І зіто ще в інтернеті пишуть, що в цей четвер не варто бути на самоті. Що тоді ви порадите? Що, Де тоді провести цей день? І з ким? Взагалі, ми ніколи не перебуваємо на самоті з нами завжди наші янголи, духовні наставники. Навкруги нас дуже багато, як людей, так і інших живих істот. Суть в тому, як ви себе почуваєте, ви можете бути в оточенні людей, але бути абсолютно самотнім. Ви можете бути фізично сам, але відчувати себе наповненим і оточеним прекрасними енергіями. Тому формуйте своє внутрішнє відчуття, і це сформує вашу долю. Дякуємо сіти, рухаємось далі. Це п'ятниця, 24 січня. Це п'ятниця, 24 січня, і сіти. Ви завжди говорите, що п'ятниця це день красит ну здебільшого. І в інтернеті радять навпаки в цей день відмовитися від знаєте там стрихти волосся, в'язати шити, особливо літнім людям. Що скажете ви? Дивіться, п'ятниця відповідає енергії Венери, 24 – четверте це шістка, це також енергія Венери. Тобто знову енергія краси і творчості. Займіться творчістю, прикрасьте свій будинок. Ви можете купити квіти в цей день, подарувати їх собі, подарувати близьким. Ви можете прикрасити квітами в горщиках ваш будинок. Ви можете висадити квіти. Ви можете. Пити якісь елементи дизайну до вашої квартири чи вашого будинку в цей день, прикрашаючи свій будинок, свою оселю, ви прикрашаєте своє життя. І сіто, скажіть, а чи знаєте ви, чи можливо порадити ви практику, яка пов'язана власне з квітами, можливо, на кохання або можливо на успіх? Так, звичайно, ви можете висадити зернятко, горщик, і сказати, що це ж зернятко моєї любові, чи зернятко моїх грошей, чи зернятко мого успіху. І кожного дня поливати, і коли ви поливаєте, казати, я підживлюю своє кохання, чи свій успіх, чи свої гроші, я підживлюю своєю любов'ю, своєю увагою, і це проростає в моєму житті. І ви будете бачити, як фізичний. Рослинка проростає і ця енергія також проростає в вашій реальності. Прекрасна практика, дякую вам. І останній день цього тижня це субота, 25 січня, 2 і 5 Як дата цього дня буде впливати на цю суботу? А, субота буде спокійною. Це день, коли ви будете відпочивати, коли ви будете міркувати, коли ви будете щось аналізувати. А можуть бути проблеми зі шлунком в деяких людей, тому я раджу дуже ретельно підійти до їжі в цей день. Я раджу бути на легкому харчуванні. Бажано на фруктах, або ви можете пити чай, сок, водичку. І присвятіть цей день духовній практиці. Взагалі, свобода це день для духовної практики. Присвятіть цей день медитаціям, присвятіть цей день читанню цікавої літератури. Цей день ви можете розширити свою свідомість, тому використовуйте цей день для розвитку свого духу. Дякую вам, і за цей детальний прогноз та календар тижня. Побачимось наступного.